Привіт всім! Я прийшла провірити, як тут гнізда понравилися курочкам чи ні. І ось що я тут побачила. Так, видно, що на першому поверсі курочка знеслася. Одне яєчко тут нема. Так, тут нема. Ось на другому поверсі два яєчка. І тут немає поки що. Значить, на другий поверх вони можуть потрапити без драбинки. Ось. Я довольна, що моє произведення искусства сподобалось курочкам. Ось так. Це добре. Там вони ганяють на вулиці. Вон півник стоїть. Щось тягають, щось. А, от кукурудзи, це от кроликів повипадали. От кукурудзи листочки, і вони їх тягають. Ну, займаються. Так, тут наш хлопик хазяйнує. Я вранці дала йому кавуна. У нас в цьому році непогані кавунчики вродили. Але є такі, що попеклися. Я їх даю нутріям. Ось такий хлопець у нас. Він у нас поки що без імені. Ніяк його не назвемо. Хто хоче, може написати в коментарі, яке ім'я йому дати. Ну, поки що ми не придумали, як його назвати. Просто нутрячок та і все. Такий кабасик. Царює тут сам поки що. В своєму загончику сам. Але з нутрійками він перекличку устроює. Друг друга чують і розмовляють так.
Завмер сидить, дивиться. Ось такий в нього колір. Не чисто чорний, а такий якийсь з коричневим відтінком. Вийшла попасти качок. Хай прогуляються трошки, покупаються. Піду подивлюся до цесарок, чи знесли яйця. Так, курі. Курочки. Киш-киш. Куди ви всі побігли? Я ж потім яйця не заберу. О, одне лежить. І не в гнізді, на полу. Так, тихо. Візьму яєчко, тихо, тихо. Ось так вони несуться. Ну, не на вулиці. Це вже радує. Так, тихо. Не бійтесь, яйце тільки забрала. Ах, і в гніздах є. Клас. І тут аж чотири. Ого. Щас заберу. І того раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я вчора одне не побачила, мабуть. Шестеро. Молодці. Шестеро яєчок. Так, карман. Карман треба закрити, бо яйця потеряю. Так, курчата ще поки з ними побудуть. Бо до великих випускала, до великих курей. І ті, що старші курчата, обіжають їх. То поки що вони побудуть з цесарками. Цесарки, кстати, не обіжають курчат. О, щас води налить їм. Так. Ось кролики відпочивають. Маврику. Я сьогодні їм кукурузу різала, давала. Наче трошки щось жували. Так, там сонце світить, не видно. Ось молодіж. Я подивилась по записям, цим кроленятам п'ятого числа був місяць.
Ось я зроблю прививку, і кнопка піде на отдых. Вон лежить. Наша кнопка віддихає. І малявки біля неї. Ці теж лежать. Сьогодні не дуже жарко, хорошо на вуличці. Що навіть вони ось на сонечко вийшли, лягли. Ось таке в мене сьогоднішнє відео. Дякую за перегляди. Ставте лайки, коментуйте. Всім пока!